24-го я зустрів ці всі події на заправці АЗС. Спочатку мені дружина зателефонувала, потім друг зателефонував, каже, почалося. Я відстояв чергу, заправився. Так як в мене був досвід володіння зі зброєю, також в мене була своя екіпіровка, військова форма, бронежилет, каска і ще із 16-го року залишилася. Я відразу це все на себе взяв, одягнув, знайшов однодумців Служби безпеки, і далі ми вже працювали з структурами міста спільно. З'явилися люди у нас в місті, добровольці, які теж готові були чинити супротив. І вся інформація, які там мітки, там світло де-то в квартирах світилось не того кольору, потім підозрілих людей десь щось побачили. На це все реагувалося. І спільно з поліцією, СБУ ми відпрацьовували ці всі скарги на протязі 2 місяців, так працювали. Але під час цього ми зібралися з хлопцями і стали планувати свої подальші дії. Тобто було б нами прийнято рішення двигатись в Збройні Сили України. Ми одні там із перших, хто украв Російської Федерації іменно військову техніку. Видвинулися 5 добровольців і, дай Бог здоров'я там трактористу, який з нами видвинувся також.
На меня! Хорош, давай!
Не побоявся, ми його одягли в бронежилет, каску, дали рацію, він її <laughs> не міг користуватися. Це все відбувалося під прикриттям наших побратимів. У нас на цей час знаходиться в батальйоні БМП, яку ми вкрали у русських.
Ха-ха. Слава Україні і слава героям! Завелась! Отак от!
Завели русську БМП!
Я один із тих, хто очолив напрямок аеророзвідки, коригував вогонь танків, артилерії, там, різного виду озброєння крупного. І авіацію також заснімали і давали координати. Просто ми бачимо свій результат роботи, коли ти шукаєш ворога, знаходиш, і це, знаєте, це мотивувало, тому що те, що відбувалося в Бучі, і коли нам ці війська трапилися на лінії фронту, я не жалкував їх.
Нещодавно зустрів побратима. Він мене пам'ятає, я його не можу. Ну, я радий, що він цілий, що з ним все, але якось і старався на війні, і ще не привикати до людей. Був свій там круг оточення, а там сильно там дружити з кимось не хотілося, тому що, ну, тяжко втрачати хлопців. І зараз я роблю все можливе і неможливе <laughs> для того, щоб ветерани, які знаходяться вже в тилу і демобілізовані до якісь групи інвалідності є, долучаю їх до спорту. Я знайшов хлопців, які нам дали спортзал, також знайшлися хлопці, які фінансово підтримали мою ідею. Потім у мене виникла ідея для хлопців в Самарі. Зараз там планується куточок настольного тенісу. Тенісний стіл купили, також друзі допомогли, доєдналися. Тому не хочеться, знаєте, що коли хлопці, дай Бог, щоб закінчилася скоріше ця війна, і прийдуть і скажуть, а що ти робив? У тебе була можливість що то змінити. І хотілося, щоб був результат.